І Дмитро Ланшин.
Товариство, нарешті, нарешті ми дочекалися чоловічого голосу на нашому вечорі танго одкровень аніма тексту. Це Галицький лев, це журналіст, арт-менеджер, письменник, який дивуватиме нас своєю чоловічою прозою, Богдан Коломійчук.
Наталя Орлова перекладає та співає танго Олексій Гаврись, танго-діджей. Разом вони організовують щотижневі танго-вечірки та ведуть уроки у власній школі Aliento del Tango.
Оплески.
Софія стала поруч з ним і також глибоко вдихнула. А я чую запах людського тіла, майже пошепки промовила вона. Тіла, сповненого сили і сонця, що тепер насолоджується прохолодою і теплом. Сотні бажань і думки прагнуть зараз свого вивільнення. Що з вами? Що з вами? Ви знітились? Зовсім ні, заперечив комендант. Тоді, тоді гляньте онь на те вогнище за ровом. Точніше, гляньте на тих, хто біля, біля вогнища. Бачите ви, як широкоплечий коваль незграбно знімає одяг з молодої кухарки. Б'юсь об заклад, його руки тремтять від пристрасті, і він радше розірве той одяг, а, а дарма. Хіба ж не насолода розплутати всі ці вузлики і відвойовуючи поцілунками кожен шматочок жіночого